Всім привіт! Ви на каналі Snoopdog. І сьогодні ви побачите політ на самольоті. Всім пристебнутися, а ми розпочинаємо. Ми розпочинаємо, готуємось до взльоту, підлітаємо в зону і очікуємо. З правої сторони екрану внизу, як ви могли вже побачити, будуть кнопки. Після букви X це показано, скільки я раз їх нажимаю. Для того, щоб було більш зрозуміліше, якими кнопками я користуюся, як я здійснюю управління літаком. І так, поки що я зажимаю кнопочку вверх, і цим самим я не даю змоги злетіти самольоту вверх. Коли нажимаю кнопочку вниз, відповідно цим я тоді злітаю вверх. І цим самим я починаю злітати. А поки ви бачите мій орієнтир по взлітній смузі, <laughs> можете подивитися, як мені важко було трошки розвертатися, але це все від навичок. Як тільки я засвоїв трошки більше навичок, це стало легше розвертатися. І тут я вже потрошечки, потрошечки починав злітати на максимальній швидкості. Ну а далі вам приємного перегляду. Справа кнопочки, якими я користуюся, внизу показано. Ну а тут взагалі екран, як я це робив. Приємного перегляду, насолоджуйтесь. Не міг я вас так довго залишити. Потрібно попадати в ці кільця. <laughs> Тому потрібно маневрувати, використовувати стрілочки, а тут при посадці бажано нажимати кнопочку S. Тоді ви глушите трошечки двигуни, і це вам дає можливість трошечки легше приземлятися. Ну а далі знову злітна смуга, і ми знову тримаємо маршрут на посадочку. Знову мій орієнтир, як взагалі, трошечки каряво, вліво, вправо, взад, вперед. Але нічого, я з цим розібрався, трошечки вперед, трошечки туди-сюди, і знову ми розпочинаємо взлітати в ту сторону, звідки ми прилетіли. А звідки ми прилетіли? А прилетіли ми звідти, а куди ми летимо? Туди, туди, сюди. Маневруємо ми. <laughs> Так можна і співати, жартую. Маневруємо, маневруємо по злітній смузі, а далі ми починаємо потрошечки взлітати. Проходимо одне кільце, друге кільце.
З вами говорить перший пілот Снуп. Ми наближаємось до аеропорта. Всім пристебнутися. Борт 747 буде здійснювати посадочку. Зберігаємо спокій і очікуємо приземлення. Воно буде м'яким. Всім дякую за перегляд, лайки, репостики, колокольчики вітаються. Дякую, що ви додивились це до кінця. Далі буде більше. Всім дякую, що ви зі мною. Дякую.